Турбокомпресор Volkswagen Audi Group. В даному випадку конкретно з автомобіля Audi A5 2.0 бензин. Проблема недодув. Ознаки: великий люфт в парі вісь втулка перепускного механізму. Перепускний механізм – це байпасний механізм, який регулює продуктивність турбіни через блок управління за заданим алгоритмом. Внаслідок великого люфта відбувається неточне керування турбокомпресором, перетік газів на байпас в невизначений заданими параметрами момент і втрата потужності, продуктивності авто. Замінений ремкомплект West Gate перепускної системи турбіни Audi 2.0 бензин. Люфт в допустимих межах для теплового розширення. Новий ремкомплект. Відкалібрований сервопривід управління перепускною системою. Турбіна готова до монтажу.